Ви готові до прийому подарунку? Поїхали!
І кожному такі подаруночки.
А ну які?
Доброго дня.
Ну давайте, отакі.
А що там всередині?
Цукерки. Солодощі.
Що тут відбувається?
Тут відбувається свято.
Добро? Це ми бачимо.
Гарне, добре свято. Разом з командирами 22-ї бригади ми роздаємо подарунки. І Поліна Алдошина, наша землячка з Писарівки, голова благодійного фонду, вона також подала подарунки. Олександр Гончаренко приніс подарунки. І ми зараз роздаємо це сім'ї, батьки яких воюють. І всі сім'ї, які воюють, отримають обов'язково подаруночки. І взагалі сьогодні в Довжику, Малій Рогозянці, Писарівка, Сковородиновка, там наші сільхозвиробники допомагають, волонтери. Тобто всі, абсолютно всі старостинські округи, дітки отримують подарунки і на День Святого Миколайчика, як передноворічні свята, на День Різдва, тобто і продовжимо в подальшому таку роботу.
Валентина Володимирівна, а я так зрозумів, тут сьогодні дітки батьків, які воюють. А ще хто буде отримувати подарунки? У нас же багато дітей.
Сьогодні запросили діточок військових. Два заходи для діточок військових, а потім ми продовжимо такі ж заходи для діточок військовослужбовців громади, всієї громади. Кожна дитина громади буде охоплена. Ми дякуємо нашим захисникам, діточкам.
А не військовослужбових дітей також отримують?
А не військовослужбовці всі ж отримали подаруночки через відділ освіти.
Старостати свої, відділ освіти.
Да. Про це подбала селищна рада завчасно. Всі діточки і шкільного віку, і дошкільного віку отримали подаруночки.
Я бачу, тут багато і батьків прийшли. Батьки, які воюють, дехто вирвався. Наші земляки, було дуже приємно їх бачити зараз. Це буде постійно так, да? Батьки будете запрошувати? Мені здається, що дітям дуже класно, коли з ними батьки.
Обов'язково. Ми дуже раді бачити всіх, бачити діточок усміхненими, бачити батьків усміхненими, їхніх мам. Сподіваємося, що все буде добре.
Шановні дорослі і гості свята, я, зима, прийшла до вас у святковий час. Вітаю вас з прийдешніми святами! Зима – це час зимових розваг.
А починаються зимові свята з Дня Святого Миколая. Святий Миколай Чудотворець завжди піклується і про дорослих, і про дітей. Він приходить до тих, хто вірить у диво, обходить кожну оселю у містах і далеких селах, хоче усіх діток привітати і даруночки віддати.